Доброго ранку, українці! Про що мріє кожен із нас? Хтось мріє про загадкові подорожі, хтось про фінансове благополуччя і вдалу кар'єру, інші ж мріють про творчі досягнення в житті. Але є одна мрія, яка об'єднує всіх – це мрія про власне і затишне житло.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Заходимо. Ласкаво прошу в вашу майбутню квартиру, будь ласка.
Дякую. Доброго дня.
Ігор та Ольга Бунц – люди амбітні і високоосвічені, які живуть сімейними цінностями та душі не чують у маленькій Соломійці. Таку молодь називають основою і майбутнім суспільства. Він працює консультантом з управління бізнесом, вона до декрету бухгалтером. В столицю переїхали із Західної України, придбавши двокімнатну квартиру в сімдесят п'ять квадратів. І, можливо, коцюбинські сосни під вікном нагадують їм карпатські модрини.
Біля лісу свіже повітря і е, дуже важливо для нас був вигляд з вікна, тому що якщо на перших поверхах видно забудови, то на дванадцятому дуже гарний краєвид і ліс, якби так, дуже красиво.
Простір. У вас квартира дуже цікава, сімдесят п'ять метрів квадратних по плануванню. Тут насправді можна відпустити фантазію дизайнерську на волю. Ви мені, будь ласка, як хазяєва квартири, показуйте, де що саме ви плануєте.
Це у нас кухня, так. Тут можна подумати лише з балконом, що зробити. Можна його засклити, але балкон достатньо великий, по-моєму, він там чотири метри з половиною.
Чотири з половиною.
чотири з половиною. Тому там можна придумати, можна розмістити таку, так би мовити, міні-комп'ютерну кімнату. Щоб в кім-, щоб в квартирі вже там не, не займати площу, корисно так.
Ви рішення приймали самі, чи, можливо, дружину підключали, на будівництво ходили, дивилися?
Рішення було прийнято, власне, разом. Там ми передивилися безліч варіантів і, по-моєму, цей варіант, який ми вибрали, він був оптимальний на, на цей час, який, коли ми вибирали.
А які переваги можете відмітити комплексу щодо інших, які ви розглядали?
Переваги були, перша перевага – це новобудова, тому що ми дивилися вторинний ринок, і дивилися квартири на вторинному ринку, і дуже високі ціни, дуже в поганому стані під'їзди, інфраструктура, прямо, ну, і ми вирішили, що новобудова буде оптимальна. Це раз. Другий, друга перевага була те, що віддаленість від міста і чисте повітря.
Ну, це, певно, найважливіше для нас, тому що у нас маленька дитина, і хотілося б, щоб вона все-таки росла в чисто, екологічно чистому місці.
Мабуть, найважливіше.
Так?
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Коридор дуже, дуже гарний, дуже великий. Напевно, що ми винесемо всі меблі, які...
Велику гардеробну дружини, <laughs> розумієте?
Велику гардеробну дружини і донечки також вона буде, мабуть, тут. А по мінімуму меблів буде в кімнатах, щоб по максимуму використовувати якби корисну площу.
Стукайте! О, хто це до нас? Ваш перший гість. Будь ласка, знайомтеся. Це начальник нашого ЖЕКу Володимир
Добрий день.
Добрый день, разрешите в вашу
Борисович.
Ігор.
хату.
Дуже приємно.
<laughs>
Дякую.
У вас є можливість до того, як поселитися в квартиру, задати самі насущні питання, які будуть цікавити всіх тих, хто буде проживати в цьому комплексі.
Дуже важливим є, от, де буде розміщений офіс ЖЕКа. Якщо він буде тут поруч, це буде дуже зручно. От таке питання.
Ну, ЖЭК будет сейчас располагаться на втором этаже двухэтажного, двухсекционного дома, а в последующем для него будет построено отдельное здание. ЖЭК будет всегда рядом, все службы ЖЭКа, начальник ЖЭКа будет вас встречать здесь всегда, провожать здесь всегда. А ЖЭК создается только лишь для этого комплекса, он будет обслуживать только этот комплекс. И поэтому создается ЖЭК именно для того, чтобы жильцам в этом ЖЭКе, а в частности и вам, было здесь очень комфортно жить.
Дякую.
Життя складається по-різному. То метрів квадратних на всіх не вистачає, то орендна плата з'їдає всю зарплатню. І тоді постає ключове питання – як придбати власне житло? Що саме сьогодні пропонує івано-франківський ринок нерухомості і як знайти той варіант, який підійде саме вашому гаманцю? Дивіться далі. В дві тисячі шостому-дві тисячі восьмому роках ринок нерухомості Івано-Франківська розвивався доволі динамічно і за темпами поступався хіба що Києву. Нині ж, з огляду на соціально-економічну специфіку регіону, місцеві фахівці взагалі переконують, що тамтешня будівельна галузь столичну вже навіть випереджає.
В Києві все будувалось за кредитні кошти, ну, переважна більшість об'єктів. А в Івано-Франківську все за гроші тих людей, які виїхали за кордон і заробляють, і вони дотепер там. І тепер заробляють і присилають далі гроші, і купляють квартири.
Втім, попри оптимістичні настрої і здорову самовпевненість, безпристрасна статистика кризових років констатує, що місцевий ринок нерухомості впав на сорок відсотків. Це, звичайно ж, вплинуло і на зниження ціни квадратного метра, і на деяку зміну стандарту покупецького попиту.
Покупці потребують, перш за все, житло економ-класу. Це є однокімнатна квартира сорок-сорок два квадрати, метри, метри квадратних, двохкімнатна квартира – це шістдесят вісім сімдесят квадратів і трьохкімнатна квартира – це вісімдесят квадратів.
Сьогодні вартість квадратного метра на первинному ринку Івано-Франківська більш-менш фіксована і коливається в межах від трьох з половиною тисяч гривень на околиці до семи тисяч у центрі міста. Ціна на вторинному ринку, як і по всій країні, традиційно сформована у доларах – від шестисот до тисячі двохсот умовних одиниць за квадрат. Земельні ділянки під забудову коштують у Прикарпатті від трьох до двадцяти тисяч тих самих умовних одиниць за сотку.
Варіантів нерухомості безліч. Але якщо добре шукати, то обов'язково знайдете свій. Наша програма може вам тільки побажати доступної і, головне, власної домівки. До зустрічі!
Партнер програми – житловий комплекс Коцюбинський.